Коли розпочнеться опалювальний сезон у Черкасах, чи готове підприємство теплокомуненерго до нього, як діятиме у екстрених та надзвичайних ситуаціях, зрештою, якою буде температура у домівках, про це йшлося на брифінгу за участі керівника комунального підприємства Павла Карася. Деталі у сюжеті.
Опалювальний сезон розпочнеться відповідно до умов. Після трьох днів поспіль із середньодобовою температурою вісім і менше градусів. Тарифи також залишаться незмінними до кінця березня наступного року. Щодо температури в оселях, директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась запевнив, допустима норма не знизиться.
Правила теплопостачання такі, як були, такі і є. Мінімальна температура в оселях складає вісімнадцять градусів, двадцять градусів в наріжних кімнатах, де дві зовнішні стіни.
Пан Карась ділиться більш оптимістичними прогнозами завдяки нещодавнім успіхам Збройних сил України.
Величезна небезпека, яка е, була над нашими е, газовими родовищами, вона стала значно меншою. Справа в тому, що е, від Ізюма, де стояв ворог, до Шебелинського газового родовища кілька десятків кілометрів.
Натомість через пряму залежність від об'єктів обленерго і газопостачання стовідсоткової гарантії безперебійної роботи дати не можуть. Технічно до сезону готові, додає пан Карась. Однак основний ризик – непередбачувані дії ворога – залишається.
Ми розробили схеми переключення між нами, Черкаською ТЕЦ, між нашими котельнями, схеми е, заміщення для об'єктів критичної інфраструктури газа іншим видом палива. В даному випадку там ми будемо використовувати дизельне паливо. Тобто такі схеми розроблені. Все, що можна було зробити технічно, зроблено.
Зі слів посадовця, оплата за комунальні послуги у Черкасах становить понад дев'яносто шість відсотків. Власних боргів за газ теплокомуненерго немає, водночас заборгованість населення у сто тридцять шість мільйонів гривень. До боржників лояльні. На період воєнного стану пеню не нараховують, але стягнення заборгованого через суд зберігається.
Ми не звертаємося в позов до суду на короткотермінові борги, там місяць, півтора, два. Ми стараємося не звертатися, ми сподіваємося, що е, громадянин заплатить. А далі, коли сума наростає, ми зобов'язані це робити, тому що ми повинні захистити інтереси тих, хто платить, перш за все.
Одним із варіантів владнання ситуації є договір реструктуризації заборгованості строком до шістдесяти місяців. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».